Чомусь ти думаєш, що найшвидший шлях до грошей – це там, де тобі обіцяють легко і швидко. Але насправді він там, де більшість і не хоче дивитися зовсім. Тому сьогодні я покажу тобі не чергову ілюзію про успішний успіх, а реальні практичні поради, застосувавши які ти отримаєш вже перші гроші, перші хороші результати в найближчі тижні, а не просто колись там через роки. Мене звати Володимир, і ти на каналі «За межами матриці». Просторі для тих, хто хоче жити краще, ніж учора, не в теорії, а на практиці. Тому якщо тобі це відгукується, обов'язково підпишись на цей канал, постав лайк, залиш розгорнутий коментар та обов'язково поділися цим відео саме з тією людиною, кому це також потрібно. І перше правило – це копіюй того, хто вже там, де ти хочеш бути. Тому що не потрібно вигадувати якийсь велосипед та завжди ускладнювати собі життя. І не шукайте свій шлях, коли ви повний ноль у всьому, як зараз нав'язують маси, через те, що це насправді найбільша брехня сучасності. Бо у світі грошей не працює тільки унікальність. У більшості працює тільки повторюваність та покращення наявного. Тому для початку подивися на того, хто вже заробляє в тій сфері, про яку ти мрієш. Як він мислить, що він робить щодня, як структурує свій день, як продає і так далі. І потім просто кради як художник. Не потрібно робити наглий плагіат, а просто потрібно усвідомлено інтегрувати працюючий формат в своє відео, бізнес чи будь-яку іншу сферу. Забери логіку, систему та практичні працюючі кроки, які тільки покращать твій рух та дадуть тобі чітке направлення, куди взагалі рухатися, якщо ти повний ноль в тій чи іншій сфері. Тому що сам переконайся на практиці, як саме твій шлях стане в рази кращим, в рази швидшим та в рази ефективнішим і фінансово прибутковішим, коли ти не просто будеш йти всліпу, а будеш йти уже по слідах того, хто вже прийшов на ту вершину, до якої ти прямуєш. Друге правило – мобілізація всіх ресурсів. Гроші – це завжди результат трьох речей – енергії, фокусу і часу. Якщо в тебе немає енергії, ти не витримаєш дистанцію. Якщо немає фокусу, ти щосекунди відволікатимешся і втратиш вектор цілі. Якщо не готовий вкладати час, нічого не зросте фізично. Тому перестань жити так, ніби у тебе нескінченні ресурси до кінця життя. Просто задай собі чесне питання. Куди саме реально я направляю у більшості свою увагу, свою енергію Фокус та дорогоцінний час на скрол, внутрішній хаос і виживання чи на постійний рух уперед. Бо якщо ти не з'єднаєш ці три точки в одну і не будеш діяти в унісон з ними, то гроші так і ніколи не з'являться. А якщо бажаєш детальнішу карту, як назавжди стати фінансово незалежним та взяти контроль свого життя в усіх сферах, то тобі стане корисною моя авторська книга «Ключ матриці. Інструкція виходу з чужої реальності». Вона про те, як зібрати себе заново, назавжди повернути фокус, перестати зливати енергію на залежності і почати діяти ефективно. Посилання на неї ти знайдеш в описі відео та в закріплених коментарях. Третє правило – завжди підвищуй власну цінність, яка і конвертуватиметься в будь-які суми, які ти тільки побажаєш. Тепер на секунду зупинись, можеш поставити відео на паузу та задай собі максимально незручне, але чесне запитання. Чи купив би я в себе свій продукт, послугу або навчання? Якщо відповідь ні, значить проблема точно не в клієнтах та не в ринку. Проблема у твоїй власній цінності. Через те, що гроші – це завжди обмін. І якщо ти не даєш людям реальної цінності, реальної практичної цінності, яка змінює їх життя в тих чи інших сферах, то світ не зобов'язаний тобі платити. Тому щодня запитуй себе, що я сьогодні зробив, щоб стати дорожчим як спеціаліст та як людина загалом. Четверте правило – фокус на одну ключову дію. Все зайве викидай. Запитай себе, якщо сьогодні можна було б зробити лише одну дію, то яка з них реально якомога скоріше наблизила б мене до грошей? Що це буде? Не 10, не величезний список, а тільки одна. І роби її щодня, допоки ти не отримаєш бажаний результат. Бо саме фокус на головному відрізняє тих, хто заробляє багато, від тих, хто постійно зайнятий, але бідний. П'яте правило – тотальна дисципліна. І звісно, не зі сторони, де ти насильно себе заставляєш щось робити, а зі сторони віри в себе. Віри, побудованої на факті, що хтось уже це зробив. А якщо хтось із плоті і крові це може, то чому тоді ти не можеш? Задай собі це питання. Чи можливо все-таки зможеш? Напиши краще свою відповідь в коментарі, щоб зафіксувати цю точку. Бо дисципліна – це ніяка не каторга чи героїзм. Це всього лише прості, елементарні дії. Робити те, що потрібно, навіть тоді, коли не хочеться. І тому саме вона у більшості відділяє людей, від разового успіху та стабільних і великих грошей. Бо гроші, як ви бачите на практиці, не приходять до тих, хто найрозумніше та найкраще вчився в школі. Звісно, це не так. Вони приходять до тих, хто копіює під себе працюючі моделі, покращує їх, прокачує завжди власну цінність, тримає фокус на головному та діє дисципліновано. Тому що мільйони мотиваційних порад насправді тут стають зайвими. Через те, що це не більше ніж інформаційний шум системи, яка завжди хоче тебе відволікти та до кінця життя тримати в кайданах своїх. Тепер напиши в коментарях, яку одну дію ти зробиш уже сьогодні, щоб вириватися з фінансового рабства та знайти себе справжнього. Також, щоб не втратити цей канал в хаосі рекомендацій, обов'язково підпишись на нього, постав лайк, залиш розгорнутий коментар та поділися цим відео саме з тією людиною, яка давно втратила свій шлях. І пам'ятай просту річ, про яку говорив Наполеон Гілл. Будь-яке досягнення починається з чіткого рішення діяти. Тому від сьогодні рішення за тобою.